Ми з Infernis вирушили до місця, до якого я мав прилетіти зі своєю групою на гвинтокрилі, який зараз захоронений у мертвому місті. Залишається лише якась пара кілометрів до завітного бункеру, після чого моя місія нарешті буде завершена. Чи ні? Саркофаг – одне з найпотаємніших місць Чорнобильської зони відчуження. Мої друзі, мої товариші, мої приятелі, мої побратими, і я не міг думати ні про кого, окрім них. Нехай вони повернуться. Якщо виконувач бажань насправді існує, я знаю, що я загадаю. Тепер залишилося лише дістатись до нього. Слава Україні!